Ojos negros y en tu risa bella. Yo me la paso cada día pensando en ti y que entre tus brazos pierdo la cabeza. Ven, cúrame suavecito con este calor que va por mis venas. Ay, cúrame suavecito que solo tú tienes la receta. Tú eres mi receta. Tú eres mi receta.
Это выступление, знаете, на которое можно выйти и на самом деле даже не петь, а просто отдать свои эмоции и получить их взамен. Это самое главное вообще. Ну вот сегодня я это получил, и я буду счастливый.
Эта программа создавалась на протяжении нескольких месяцев. Это эксклюзивное проявление нашей музыки. Так мы раньше еще не звучали.
Підготовка велася дуже довго. Ми складали репертуар для цього виступу. Ми імпровізували багато-багато років. І, в принципі, оця програма, вона складалася більше ніж 30 років.
Эта группа 4 года назад началась с обычных клубов, с маленьких, а сейчас мы выходим хедлайнерами на 100-тысячную толпу и разрываем вщент.
Поэтому М1, Atlas Weekend, спасибо вам за то, что верите в нашу музыку и даете ей возможность развиваться и звучать.
Я задоволений, я вдячний Господу Богу, вдячний людям, вдячний організаторам, вдячний. Сцена бомба, все класно, звук, світло, драйв. Я себе почував дуже добре. Все дуже достойно.
Освіжи смак. Освіжи емоції. Спрайт створений освіжати.
Ого! Несподівано велика? Готуй тарілочку побільше, бо це яєчна локшина Ролтон зі справжніми овочами. Кукурудза, горох, зелень. Лоло-локшина Ролтон. Ого, яка!
Мої квіточки. Мій пончик. Я ж просила тільки кущі.
Ну, кущі я теж підстриг.
Надмірна допомога не завжди йде на користь. При болю в животі це також важливо. Вживання ліків, які не враховують природу болю в животі, може бути небезпечним. Для болю, викликаного спазмом, є ношпа. Ношпа – дбайлива допомога при спазмі. Інша справа.
Перлина – найсучасніша висотна будівля на світі.
Але
невідомо, що може статись у разі форс-мажору. Назад! Там моя сім'я! Ідіть уперед вгору і не зупиняйтеся. Я вас знайду.
Хмарочос.
Слідуйте за мною та відчуйте всю насиченість аромату. Новий ополіскувач Сілан для м'якості та аромату вашого одягу, що триває до 100 днів. Одягніть аромат, що залишиться надовго. Новий Сілан. Оберіть свій улюблений Сілан. Аромат, у який легко закохатися.
Що як, чувак? Що за тема з псом?
Та навчили парі трюків. Тримай ананас.
Оце він мочить.
А може, ще трюк?
Спробуй Мірінду ананас та чекай на трюк з апельсином.
Чутлива шкіра більш схильна до зневоднення. З'являються сліди втоми. Мікса, експерт із чутливої шкіри, створила гіалурожель для інтенсивного зволоження шкіри. Гіпоалергенна формула з гіалуроновою кислотою, активним інгредієнтом для отримання вологи. Чутлива шкіра зволожена, гладенька та пружна протягом всього дня. Гіалурожель від Мікса, експерти із чутливої шкіри. А для дбайливого очищення спробуйте гіпоалергенну міцелярну воду від Мікса.
Наш єдиний шанс – це ми удвох.
Давай за мною.
Хто ми? Фанати сиру!
Якого?
Тому що
Кожен день наче свято для сирних фанатів і сиру порядок.
Hey, Mr. Mister, is it okay to take a picture? Think you wear a wrong size, 'cause them clothes don't fit you. Could you probably, possibly accept the possibility that when the hedge is low, you can jump?
Маестро Класік. Новий бургер серії Маестро.
Йому б кваску попити, і сил додасться.
Квас старокиївський, квас живого бродіння, тому що потрібні сила та життєва енергія всім від мала до велика. Квас старокиївський, сила первинного смаку.
Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти.
Ми прибули в Бермудський трикутник.
Круїз?
Сюрприз!
У липні.
Гайда круїзити!
Приготуйтесь до вишуканої їжі, екзотичних пляжів.
Діти закопали мене в пісок.
Та чудовезних розваг.
Отак, драк, це знак.
Монстри на канікулах 3.
Агуша представляє правило щастя у Михайлика є. Пити білакт, що матуся дає. Лакто й біфідобактерій багато. Підтримка подвійна, здоров'ю маляти.
Дика вишня чи лайм? Досить вагатися. Бери обидві. Пепсі. Руйнуй буденність.
Справжня козацька слава, енергія великих справ.
Невже це її справжній колір волосся?
Ви бачили її ноги в останньому кліпі?
А це дітей.
Вона, до речі, володарка нагород M1 Music Awards золотої жар-птиці.
Що за програму вона буде вести?
Хіт-парадів на М1 багато, але найпопулярніші музичні відео у моєму чарті.
Найкращі кліпи тижня щонеділі о 19-й. Тільки на М1.
З надзвичайних подій у житті пана зі Львова народжувалися нові, надзвичайні ідеї. Так, за легендою, зустріч із самою королевою надихнула його на особливе золоте відкриття з пряними нотками.
Головний хіт-парад країни – це десятки гарячих кліпів і чарівна Емма Ді.
Ще більше музичної насолоди щовечора на М1.
5 випусків щотижня із вівторка по суботу о 19:20.
Ми сяємо, коли впевнені у своїй красі. Бритва Big Miss Soleil створена для жінок. Сяємо Big Miss Soleil.
One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I look like all you need.